Вот ми далі переписуємося, я- вона щось мені пише. А я Вероніка. У мене, у мене кан на л у мене канал со ой Соломіка Соломіка Вероніка. Що вона мені не пише? Давай меня в... Що? Давай меня в друзья. В друзья. В друзья. Так. Ок. Пі-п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 і. Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. М, Пі. Це вона? Ні, вроді не вона. А який у ті у тебе н- а й- а й- а який Е. Чекайте. Я їй пишу, типа, а який? А у тебе який нік? А зараз догадаємось. Справжній її нік. Не пон. Ну, я не поняла, який в неї Н і К. Н і К.
Якщо ви точно вже не знаєте, то поставте лайк. Може, це її нік? Та, це її, вона відказалась. Та. Е. Ей. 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 Блін. Вероніка. Вероніка. Де вона? Вероніка. Вероніка. Ти де? Блін, а вона відказалась в друзях? Серйозно? Я тебе до я тебя до до ба бавила. Вероніка. Вероніка. Так, де її, коротше, той? Де її хата? Давайте шукати її хату. У неї ж такий же, як у мене, ми не будемо той. Давайте шукати хату Вероніки. Бо її звати Вероніка. Вероніка, якщо ти мене дивишся, постав лайк. А якщо ти не Вероніка, то bye-bye. Неї нік як у у у у у у у мене. Але чому вона мене не добавила?
Де Вероніка? Так, побігли швидко. Б, би в мене ще був питомець, який бігає швидко. А от Вероніки хата. Вероніка. Вероніка. Я її хочу знайти її касу і дати їй гроші. Вот. Дам їй п'ять. В неї взагалі є ванна? Чи я її пропустила? Нема ванни. У Вероніки нема ванни. М, Давайте тут подивимось. О! І їсти, і пити, і хороше походити, блін. А чому, а чому він пофилотів? А? Ой, я, я вийшла з хати Вероніки. Вероніка. Так, де Вероні І, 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 К, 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 К. Вероніка. Вероніка, К, К, К. Вероніка, К, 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 К. Вероніка, Вероніка, К, К. Вероніка, Вероніка, К.
Ми так багато грошей вже получаємо. Ем, добре, я прийду до неї до хати, до якоїсь тітки. Але запам'ятайте цю хату навіки. Якщо ви побачите таку ж дівчинку, то попросіть у неї пета і скажіть: ми знаємо Соломійку. А ти знаєш таку дівчинку Соломійку? Чи ти її бачила? Вона блогерша велика. І в неї куча підписників. Ви подумаєте, це про ту саму Соломію, з якою ви поду- я подружилась. А якщо ви цю дівчинку маєте в друзях, скоріше добав. Якщо ви маєте цю дівчинку в друзях, то ви с- круті. А якщо ви не маєте, добавляйте скоро. Дуже скоро. Щелк і готово. Я щелкаю, а ви готовите. Раз, два, три. Скільки я буду щелкати, стільки я даю вам часу. Час закінчився. І скільки я... Порахуйте, скільки я щелкнула. І ще відгадайте цю загадку. А і Б сиділи на трубі, А упала, Б пропала. І, і скільки залишилося? Якщо ви відгадали, напишіть коментарі. Якщо ви не, якщо ви не відгадали, то поставте лайк. Якщо і то один раз заб... ем, один раз не забулися, ну, типа, один раз ви не поняли, а другий раз ви вже поняли, то підпишіться. А якщо ви підписані, то напишіть коментарі. Я першої попитки не дізналась. Но з другої, або з третьої, або з четвертої, або п'ятої дізналася. А і Б сиділи на трубі, а упала, Б пропала. Скільки залишилось? От примір. Зараз я хочу бути вчителькою. Давайте пішли до вчительки. Вероніка напишу. Чи вона є тут? Вероніка. Ти де? Де?
Це вона? Ні, це якась інша. Тут кучу, і вона, напевно, туди попала, щоб мене не знайти. Цікаво, чому вона від мене ховається, напевно. Якщо вона від мене ховається, то нащо ти ховаєшся від мене, А? А і Б. Сиділи на трубі. А упала, а Б пропала. Так. Ось тут написали, хто сюди зайде, той получить лайк і від Соломійки Вероніки підписку. Або Соломійка Вероніка, ти топ, і я люблю, і я на тебе підписана. А якщо ви не підписані вже, підписуйтеся. Якщо у вас нема телефону, то візьміть маминий телефон. Або ваш телефон глючить і ви не можете підписатись, скажіть: мамо, можна телефон? І підписуйтеся на мене. Або тато, дай телефон. На, тримай, доню або сину. І ви підписуйтеся в два рази більше на мене, якщо ви мене дуже любите. Ну, і якщо вам не подобається, не любите мене, то нащо? Підписуйтесь, якщо ви мене любите. І якщо ви мене знаєте, то два рази підпишіться. Вау! А як вона зробила зірку? Хочете, я вам скажу? Я, я хочу намалювати зірочку сама. Давайте попробуємо. Раз, два. Вниз. Ой, не можу вниз. Але можу в бік. Давайте попробуємо так. Оп. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Ба-ба-ба, ба-ба, ба-ба. Я просто тикаю. Oh my God. О, це так тоненько. І деякі навіть не бачимо. Давайте отак подивимось. Це теж не видно. Кому видно? М-м, кому видно? М? Мені дуже видно, прикиньте. Тут майже усьо не видно. Ну, не видно, а той. Е, майже нічого, то, що я писала, нема. Хіба дві штуки, бачите, оці зроблені? Крейда? Ой, це не крейда.
У, а тепер скільки? Душка, душка. Коротше, залишилося хіба дві душки, все. Блін, я не замітила, що вже ніч. Це який капець. А подивіться на мою рибу. Вона манючка, та? Пішли вже. Рибучка, риба вонючка. Чому Вероніка ще не вийшла, а її взагалі ніде нема? Вероніка, може, ти тут десь від мене ховаєшся? Вероніка. Вероніка. Пета, пет, пет, пет. П, Ж, пета, П, Ж, пета, П, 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 Ж, П, Пожирает пета. Пожирает пета. Дам бабло. Га. Реально я дам вам бабло. Бабло, я люблю бабло. А ты мой парень, я раззываю. Ой. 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 А може, хтось подумає, що це проста риба і не захоче. А якщо хтось подобається, це золота риба, то, то захоче зі мною торгуватися кучу разів. Раді цієї риби. А я буду віддавати якусь фігню. А якщо ви хочете, щоб я, Соломійка Ніка, хочу, щоб я вам под- продала любого пета. Любого, без нічого, і ви просто соглашає- соглашаєтесь. Скажіть: "Я знаю тебе, і мене так хотіли обна- обманути".